Фактор НАК. Як пройшов дебют «Нафтогазу» на українській енергетичній біржі і чому ця подія поки що не усунула протиріч на газовому ринку? двадцять шостого квітня НАК «Нафтогаз України» вперше вийшов на українську енергетичну біржу, щоб закупити газ у приватних вітчизняних видобувників. До початку повномасштабного вторгнення в торгах на українській енергетичній біржі брали участь компанії зі структури держхолдингу, а не його головний офіс. І це одна з причин, чому інформація лише про акредитацію НАК на біржі викликала резонанс. Інша причина – біржа очікувала на пожвавлення активності від появи такого великого гравця та зростання кількості укладених угод. Проте, як показали підсумки нещодавнього аукціону, фактор НАК не спрацював, принаймні поки що ринок відреагував на його пропозиції стримано. Чому це так, розбирався Mind. Із чим НАК вийшов на біржу? «Нафтогаз» вийшов на українську енергетичну біржу із двома стартовими позиціями – з придбання ресурсу квітня в підземних газових сховищах і ресурсу травня в газотранспортній системі України. Стартові ціни становили відповідно десять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні та десять тисяч сімсот дев'яносто одну гривню за тисячу кубометрів. Умова розрахунку – післяплата. Загалом двадцять шостого квітня НАК хотів придбати дванадцять мільйонів кубометрів українського газу, але ці плани виявилися нездійсненними. Врожай «Нафтогазу» виявився у восьмеро меншим – один і шість мільйона кубометрів. Компанія придбала десять лотів на півтора мільйона кубометрів травневого ресурсу й один лот на сто тисяч кубометрів газу на постачання у квітні. Середньозважена ціна – десять тисяч сімсот шістдесят сім гривень за тисячу кубометрів. Це була лише перша угода. Надалі ми плануємо системно здійснювати закупівлі на українській енергетичній біржі, зазначив СЕО «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Чому ця подія є резонансною навіть попри скромний результат? Відновлення присутності «Нафтогазу» на торгах має великий позитивний вплив на розвиток ринку загалом, підсилюючи ліквідність. Але зараз це також надважливий крок для підтримки національного газовидобутку. Так прокоментував нещодавній аукціон голова біржового комітету Української енергетичної біржі Олексій Дубовський. Як на неї відреагували інші гравці? Активність на торгах показала, що приватні видобувники поки обережно ставляться до співпраці з «Нафтогазом» на біржі. У приватних видобувних компаній залишаються питання щодо спроможності «Нафтогазу» викупити весь приватний газовий ресурс, експорт якого заборонений урядом від початку Великої війни. Проблемою є ціна біржових угод, яка відображає падіння попиту через військові дії на території України й економічний спад, проте не завжди може гарантувати належні інвестиції видобувних компаній у збільшення виробництва. Також, як припускають окремі гравці газового ринку, українська енергетична біржа не є привабливим для всіх видобувників інструментом через недостатній розвиток біржових технологій. Нещодавній аукціон також не зняв напруженість у відносинах видобувних компаній з Кабміном щодо заборони експорту на український газ до Європи, де за нього можна виручити більше коштів.
Чому експорт газу обговорюється дедалі активніше? Зараз вітчизняний комерційний ринок споживає значно менше газу, ніж його видобувається, тому є умови, щоб розпочати частковий експорт. Про це напередодні заявив Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК. Але для експорту потрібно створити прозорі та ефективні правила торгівлі, які передбачають біржову торгівлю, учасниками якої є і експортери, і імпортери, українські виробники, українські трейдери, щоб ціна формувалася прозоро. У нашій компанії У П С Г зараз лежить майже один мільярд кубометрів непроданого газу. Це, по суті, гроші, які ми могли б направити на інвестиційну діяльність, зокрема на буріння нових свердловин, зазначив виконавчий директор ДТЕК. І чому він наразі під забороною? В уряді та Нафтогазі, як повідомляв Mind, виступають проти поновлення експорту українського газу, поки не завершено війну з Росією. Цей ресурс, як вважають державні керівники, потрібен країні для забезпечення сталого проходження наступного опалювального сезону, який через російську агресію ризикує виявитися більш складним, ніж минулий. Ба більше, у Міненерго та Нафтогазі не роблять ставку на запаси лише українського газу під час підготовки до наступної зими в умовах воєнного стану. Крім участі в торгах на українській енергетичній біржі, НАК також зареєструвався на цифровій платформі для спільних закупівель газу Aggregate E U, яку організувала Єврокомісія. Заступник міністра енергетики Микола Колісник повідомив про наміри залучити кредити для українських газових трейдерів від Європейського банку реконструкції та розвитку, щоб посприяти стабілізації ринку і створити стимули для вітчизняного газовидобування.